Не по нам?
Та нахуй воно нужно. Ой, я ж не лазь. Капчик летить.
Я подивимось на цю херню, що там є.
Пошов, пошов правіше, поняв? Сука, далеко літають, падла. А що погано, так ще то, що вони прицельно літають. Ну, а як свистить, оце шуршить, таке як літак типу летить. Десь туди полетів. Кабелям, блін. Воно, дай куди шарахнув.
Три.
Сука, в посадку попав, прикинь.
Та це за посадка. Чотири.
Та яке за? Ту ж саму точку. Хоч не сюди летить. Щас як шарахне. Каби як літак летять. Щас туди опять шарахне. Таке, типу, як літаки. Ну це не літак, це каби. Прикинь. Блять, в посадку попадають. Ти понял? Це вже за 5 минут другий раз.
Ще пішов.
І ще один. Це ж блок управління стоїть комета на ньому.
А, воно правіше пішов далі.
І УПМК. А, воно грибочок. Ну, короче, це вам ярка ілюстрація того, що підари попадають прямо в посадку.
Будете, блядь, розказувати. Ну що, автомат Калашникова, блядь, посадки, блядь, по 3 сантиметра, ще один. Короче, це ж тут поряд село біля нас, це в новинах воно постійно. А я вам скажу так. Ми вже кілометрів може 4 чи 5 йдемо пішки, потому що так надо. Так повипалювали посадки і кабами смалять досить точно і кучно. На сії кабів мали би збивати F-16, міражі. Ну вони тільки, блядь, в одного полоумного, блядь, барана є в голові, блядь. От і все. Це єдине місто, де вони є. 3 роки подоляки, блядь, ФСБшники, Люсі Арестовичі розказували, летять, прилетять, потужна потужність. А ви, пацани, отут вигрібаєте. І каб це така штука, це він через посадку ліг. Бувало, що падав метрів там 70-100, то я вам скажу, дуже нехороші впечатлення. А сволочь. Бля, нитка, чуєш? Оптоволокно. Ось ви бачите? Потап. Оптоволокно. Вони по цій стороні, поняв? Ну, короче. Оце така потужна потужність. Є впівіхи, ну, посадки. Ну, заліта. Хувер працює. Оптоволокна, правда, не бачить. Ну, ми чуємо по звуку. Ховаємося в посадку. І так ідемо вже кілометрів 4-5. Ще залишилося нам кілометра 2. Ну, це ззаді там хаммер спалили підари. Ну таке, ось така війна. Така фігня. А все остальне це потужна потужність.